двадцять четвертого серпня Україна відзначає тридцять другу річницю незалежності. На жаль, вдруге ми зустрічаємо це свято в умовах війни. Ми запитали у тернополян та гостей міста, що для них означає День Незалежності.
Напевне, вільний дух, наше таке, я не знаю, вільне життя в цій країні. І свято таке якесь піднесення. Шкода, що єдине, що на, на цьому фоні стільки людей поклало своє життя за це наше відчуття свободи. Єдине, що жаль.
Перемога. Скоро, скоро вона буде.
Можливість мати вибір, можливість мати свою думку і е, жити вільно, ростити вільних дітей в вільній державі, вільній країні. Це, напевно, незалежність. І це до того, чого ми прагнемо вже ці роки. І я думаю, що в нас цього не забрати, бо ще давно, в п'ятнадцятому столітті, козаки обирали гетьмана і ніколи нікому не підкорювалися. Так само ми козацького роду, і ми також обираємо незалежність і свободу.
Я бажаю захисникам щастя, здоров'я, щоб вони повернулися додому, щоб скоро війна закінчилася.
Це свято, день народження нашої батьківщини.
Мені це означає, що Україна буде переможна.
Переможеця, так?
Так, переможна.
Перемога, перш за все. Те, що наша країна є незалежна, була, є і буде, ми цим гордимося і чекаємо швидкої перемоги.
Для мене більшого нема свята, як свято незалежності України. Бо сотнями років Україна боролася за незалежність. І нарешті в дев'яносто першому році його отримала без кровопролиття. А зараз ворог не дає можливості нам нормально жити. І тому Україна бореться великими втратами.
День Незалежності, ну, це віра в те, що Україна єдина, соборна, віра в те, що в наших дітей є майбутнє, і в те, що наша держава ще така молода і ще має куди розвиватися, тому будемо працювати на те, щоб держава розвивалася.
Це день народження нашої країни, нашої неньки. Слава Україні, героям слава!